В рамках Томос-туру відвідав Volyn та разом із Філаретом привіз із собою Томос. Ми поцікавились у лучан, яка, на їхню думку, ціль подорожей гаранта Україною.
Ну, це передвиборча кампанія йде. Це він демонструє свої досягнення, які він заробив під час свого президентства. Ну, пишається він цим, ми пишаємося цим, але жити нам від цього легше не стало. Хорошого такого я нічого не скажу. Ото, що він обіцянки свої не до кінця виконав, те, що обіцяв, що війна закінчиться за два тижні, потім на два місяці, вже майже п'ять років війна йде.
Напевно, що собі набиває рейтинг перед виборчою кампанією.
А скажіть, ви самі вчора бачили президента?
Ні, не бачив. Було.
Не мали б.
Ні, не маю бажання. Це більш треба президенту, напевно, що. Українцям, я не знаю, а що їм треба. Треба, щоб був порядок в країні, та й все.
Як ви думаєте, президент Порошенко що, що він зробив хорошого за своє правління?
Е, хорошого для себе чи для України?
Для України?
Для України е, не знаю навіть. От знаєте, може, якби щось зробив, то б я б вам сказав.
Е, ну, справа в тому, що я зі Східної України, так, і оцей Томос, який прийняли, чи який нам надали, так, наскільки я знаю, то це, ну, більше потрібно, мабуть, президенту і для того, щоб якось знайти ще якусь одну спосіб зіткнути людей, звичайних громадян України, е, лобом друг до друга. Тому що насправді віра – це е, діло, справа кожної людини, і нав'язувати чи забирати ту, до чого людина схиляється, ну це абсурд, на мою думку. Тому я зовсім в цьому плані його зовсім не підтримую. То взагалі його не підтримую, а цей ж крок тільки, тільки зробить його ще більш рейтинг меншим.
Ну, приїхав ти приїхав. Приїхав, подивились, але мені здається, що е, занадто він вже з тим Томосом.
Гарно те, що він привіз радісну звістку для нас. Він привіз Томос о, з е, патріархом Філаретом. Це радість для українського народу, яку чекали триста тридцять три роки, якщо я не помиляюся. О. О. Оце приємно. Ну. А на рахунок дальшого, <laughs> що, що він привіз для нас, ми не володіємо інформацією. Ну, ну Томос Тур це як? Він правильно робить, що робить цей тур по Україні. Це, з одної сторони, агітація за свою кандидатуру на виборах, вже почалась передвиборча агітація.
Ну, мені здається, що це піар-кампанія перед виборами.
Чтобы его обратно в президенты выбрали.
Он для этого и ездит.
Щоб його знову в президенти вибрали, він для цього і їздить, і ту церкву порозбивав.
И ту церковь поразбивал, что не знаю, что поробил, что він хоче, не знаю, що вже хоче он з людей.
Що він хоче? Не знаю, що він хоче. Людей обібрав до нитки, немає про що говорити. Дійсно, слів немає.
Ограбили нас до нитки вже.
До чого вони нас довели?
Нема що говорити.
Все підвищують і підвищують, немає ніяких знижок.
Нема, ви знаєте, що слов немає навіть.
Підеш в аптеку, залишиш двісті-триста гривень, прийдеш і немає чим лікуватись навіть.
До чого ж вони нас довели, то не знаю.
Він повинен в руках це все тримати, а він не вміє це робити, він вміє тільки цукерки збирати.
И все повышает, и все повышает, нема никакой скидки. Все. Він только умеет конфеты збирати.
Трата народних грошей. Ну, а чого президент має їздити і по, по містах тут рекламувати Томос? Зробив він, звісно, хорошо, що там добився того, того, а зарекламувати, то не президента робота. Люди пенсії малі, зарплати малі, а вони Томос рекламують. Комунальні платежі, плачу комунальний платеж півпенсії. То що ще є субсидія. Якби не було субсидії, то клади зуби на полку.
Ну, це не президент України. Якщо люди так бідно живуть, бідують, а вони жирують, хіба це президент, який за людей своїх не дбає?